двісті восьмий день російської агресії. Для Харкова доба пройшла спокійно, але російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківщини вздовж лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією в Куп'янському, Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах. Близько одинадцятої ранку Дергачівська міська рада повідомила про черговий підступний обстріл.
Російські окупанти обстріляли Дергачі з артилерії та скинули над містом з безпілотника міни з відкладеною детонацією. Будь ласка, будьте дуже обережними, пересуваючись містом.
Рятувальники продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного стану. Протягом доби вони здійснили двадцять два оперативних виїздів. Цієї доби, за повідомленням служби з надзвичайних ситуацій, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. У штабі оборони інформують про руйнування і людські жертви.
Ворожими обстрілами пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури. На жаль, є постраждалі. В Куп'янську поранення отримав хлопчик одинадцяти років. В Чугуївському районі з пораненнями госпіталізована шістдесятип'ятирічна жінка.
Щодня триває і розмінування Харківщини. Цієї доби піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували сімсот двадцять ворожих боєприпасів та вибухівок, але мінна небезпека все ще залишається дуже високою.
Протягом минулої доби на мінах підірвались шість мирних мешканців. Двоє людей підірвалися на авто в Дергачівському районі, ще двоє в Ізюмському, двоє в Чугуївському. Усі вони госпіталізовані з пораненнями.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, Збройні сили України продовжують захоплювати позиції на східному березі Оскола у Харківській області. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Після втечі окупантів на звільнених територіях Харківщини дуже високою є мінна безпека. Протягом минулої доби на мінах підірвались шість мирних мешканців. Двоє людей підірвалися на авто в Дергачівському районі, ще двоє в Ізюмському, двоє в Чугуївському. Усі вони госпіталізовані з пораненнями. Вкотре закликають всіх мешканців звільнених територій бути максимально обережними, уникати узбіч дорог, лісосмуг та другорядних доріг. Пересувайтеся лише там, де вже проведено розмінування. На блокпостах правоохоронці разом з військовими за добу перевірили понад дві тисячі чотириста транспортних засобів. За підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки вісім осіб. Співробітниками поліції забезпечується публічна безпека та порядок на семи напрямках деокупації – Балаклійському, Куп'янському, Ізюмському, Золочівському, Липецькому, Вовчанському та Чугуївському.
Тривають роботи по обстеженню та розмінуванню населених пунктів. Працівниками вибухотехнічної служби обстежено територію загальною площею майже чотириста сімдесят гектарів. Вилучено дев'ять тисяч шістсот дванадцять вибухонебезпечних предметів, знищено дев'яносто. З початку деокупаційних заходів слідчими підрозділами Національної поліції України зареєстровано двісті шістдесят шість воєнних злочинів.
Чистий Харків. Працівники комунального підприємства «Комплекс із вивозу побутових відходів» продовжують забирати сміття із різних районів міста, в тому числі із найвіддаленіших. Так, ще з квітня кожного дня працюють у селищі Кулиничі. Тільки за добу підприємство вивозить понад тридцять два кубометри побутових відходів. А загалом за літні місяці обсяги побутових відходів перевищили дві тисячі шістсот кубометрів і продовжують зростати. Одна із бригад, що працює на цьому маршруті, батько та син Олександр і Олексій Лугові. Кажуть, на роботі з перших днів війни і згадують, двадцять четвертого лютого якраз були на маршруті.
Ощущения не из лучших, так как э, приехали на участок, собственно, и в пять пятнадцать начались очень сильные канонады. Это была ночь, опять же, паника, не понимаю, что происходит.
Але попри все продовжили працювати та доглядати за рідним містом. Не зупинялись і протягом перших найважчих місяців війни.
Плюс, естественно, это убираешь свой родной Харьков, помогаешь людям, это прежде всего. Ну, а так э, вовремя зарплату выдают, помогают гуманитаркой. Ну, в общем, вполне все устраивает.
Зараз же, кажуть, після деокупації області люди почали повертатись до власних домівок. Відповідно, у підприємства роботи побільшало.
Сейчас больше всего сложностей: возвращаются люди, честно говоря, бросают машины как попало. Вот это самая большая сложность. Бывает так, что ящик невозможно выкатить. Не смотрят по сторонам, не думают о том, что подъедет мусоровоз и заберет мусор. Сигналим, стараемся привлечь внимание, либо там по колесу постучишь, если сигнализация работает. Нет, значит, как-то пытаемся выкатить аккуратно, не зацепив автомобиль.
Тож працівники підприємства просять харків'ян, особливо автомобілістів, поважніше ставитись до роботи профільних служб Харкова. Тим паче, що обсяг побутових відходів у всіх районах мегаполісу зріс більше ніж на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з весною. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Комунальні служби Харкова продовжують забезпечувати комфорт для містян, незважаючи на складні воєнні умови. Так, у Новобаварському районі триває відновлення електропостачання, ремонтують опори та підключають живлення. Упорядковують і зовнішні мережі холодного водопостачання, ліквідовано аварію на трубопроводі по вулиці Конторській. Продовжуються роботи по закриттю контурів вікон в квартирах мешканців та під'їздах, які були пошкоджені під час ворожих обстрілів. А от в Індустріальному районі робітники комунального підприємства «Харківжилбуд» вже відновили вхідну групу, цегляні та залізобетонні стіни фасаду житлових будинків по проспекту Героїв Харкова, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Крім того, будівельна компанія «Житлобуд-один» розпочала підготовчі роботи з відновлення житлового будинку по вулиці Великій Кільцевій. Готують до зими і житловий фонд у Салтівському районі. Комунальники ремонтують покрівлі та пошкоджені обстрілами вікна. Не забувають і про чистоту. У Слобідському районі робітники комунального підприємства ес пе о щодня прибирають прибудинкові території. Зокрема, навели лад на проспекті Героїв Сталінграда, вулиці Зерновій, біля станції метро «Завод імені Малишева» тощо. Крім того, бригади комунального підприємства «Харківські теплові мережі» продовжують капітальний ремонт внутрішньобудинкових систем центрального опалення у будинку на проспекті Героїв Харкова. А фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківміськліфт» завершили технічне обслуговування ліфтового обладнання в одному з будинків по проспекту Гагаріна. Активно працюють і бригади «Харківводоканалу». За минулу добу по всьому місту працівниками підприємства було ліквідовано одинадцять пошкоджень трубопроводів та упорядковано тринадцять оглядових колодязів. У планах провести ремонт ще на вісімнадцяти ділянках водоводів. Продовжують і відновлювати водопостачання у домівки харків'ян та оперативно реагують на заявки від жителів міста за багатоканальним номером п'ятнадцять тридцять три. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия. Підготовка до холодів у харківських комунальників триває повним ходом. Бригади комунального підприємства «Харківводоканал» інтенсивно працюють у всіх районах міста, готуючи мережі житлового фонду до роботи під час опалювального сезону. Неабияку увагу приділяють і тим районам, що найбільш постраждали від обстрілів.
По состоянию на, на, на сей момент в городе из шести с половиной тысяч домов коммунальной собственности в девяноста девяти процентах домов внутридомовые системы уже готовы к эксплуатации в осенне-зимний период. Всего в городе по состоянию на сегодняшний день определено компетентными комиссиями совместно с районными администрациями тридцать пять жилых домов, э, которые не будут заселяться, будут замораживаться, не будут у них восстанавливаться конструктивы. Они сильно пострадали. Естественно, мы в них э, не восстанавливаем системы водоснабжения, потому что она все равно зимой размерзнется, мы их сливаем и не готовим.
Ще двадцять житлових будинків, що на північній Салтівці, із пошкодженими конструктивами можуть до зими ще підключити. Після закриття контурів, холодних зон, вибитих вікон та дверей.
Мы э, продолжаем у них м, делать максимально все усилия для того, что, чтобы вода была э, в тех немногих жителей, которые здесь есть. Мы вынуждены э, ставить увеличенное количество запорной арматуры, э, чтобы отсечь э, те стояки, квартиры, м, подъезды, где людей нет, где в момент э, подачи воды происходит залитие из квартир, в которых либо пострадали э, внутридомовые системы, либо в момент уезжания люди открыли открытые краны.
На підприємстві додають, що одна із головних задач не тільки забезпечити харків'ян водою, а й зробити все можливе, аби уникнути аварійних ситуацій. В разі необхідності оперативно проводять ремонт комунікацій і профілактичні заходи.
Еще хочется э, попросить э, наших потребителей харьковчан, понимая, что сейчас в бюджете денег очень мало, людей, которые платят э, за услуги здесь в городе, неполное количество. Мы вынуждены в этом году больше уделять, больше вкладывать и материальных ресурсов для замены больших участков поврежденных трубопроводов, которые в начале войны в зимний период были размерзшиеся, которые после, при, после взрывов вместе с конструктивами пострадали. Просьба все-таки оплачивать потребление воды, чтобы мы максимально могли сделать и людям дать воду.
Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Банки чудово розуміють, в яких умовах опинилися багато клієнтів, які взяли кредит і перестали сплачувати борг через війну, говорить Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків.
Банкіри все одно готові співпрацювати з такими клієнтами, запропонувавши нові умови, розробити лояльніші умови погашення, збільшити термін погашення чи знизити відсотки, але закриватимуть іпотечний кредит банки лише в тому разі, якщо житло, яке було в іпотеці, знищено.
Якщо квартира чи будинок були в іпотеці і це житло знищено, то ймовірніше банки йтимуть на поступки клієнту та списуватимуть такий кредит. А далі держава має компенсувати ці кошти для банку, пояснює експерт. А ось злісним боржникам, які й до війни мали проблеми з виплатами, не варто сподіватися на виїзд за кордон, де ніхто не дізнається про їхні борги. Хоча Україна не входить до системи глобального обміну інформацією, в Є С існує така система.
Навіть переїхавши в іншу країну, людина залишає за собою свою кредитну історію. Весь світ рухається у бік цифровізації та прозорості. Україна не буде винятком. Тож ваші несплачені зобов'язання можуть створити дуже неприємні історії в майбутньому.
Таким чином, платити кредитний борг все одно доведеться, але все ж таки за новим законом є категорія боржників, яких банки і колектори не мають під час воєнного стану турбувати. Стосується це військових та членів їх родин, і теж не всіх. До банківської установи боржник повинен надати наступні документи.
Документами, якими споживач може підтвердити свою належність до категорії осіб, яких не можна турбувати, є довідка з гербовою печаткою, підписана командиром або особою, яка його заміщує. Вона може бути рукописною. Посвідчення інваліда війни для членів сімей військовослужбовців, які загинули чи померли, посвідчення члена сім'ї загиблого, для осіб, які перебувають у полоні, осіб, з якими втрачено зв'язок, осіб, зниклих безвісти, для членів сімей військовослужбовців, які зникли безвісти. Інформація надана державним підприємством, яке виконує функції Національного інформаційного бюро.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
У сорок сім разів збільшився попит на обігрівачі. Це вже свідчить про те, що українці взимку використовуватимуть додаткові опалювальні прилади. Хоча ці пристрої можуть навантажити електропотужності України, голова правління «Укренерго» певен, що мережі з ним впораються.
Треба розуміти, що у нас значно знизилося споживання, це означає, що навантаження на мережі теж знизилося. І це буде означати, що от те додаткове споживання від електрообігрівачів, ну, воно легше поміститься, так би мовити, в пропускну здатність цих мереж, ніж, ніж раніше. Це перше. Друге, в минулому році у нас була зима відносно тепла з точки зору температурних режимів. Але при цьому споживання електроенергії було значно вищим, ніж в попередньому.
Чому?
А це тому, що через високу ціну на природний газ більшість mm. споживачів, які могли це зробити, вони те, що ми називаємо на своєму професійному жаргоні, сіли на розетку. Тобто вони перейшли з опалення газом на електроопалення, там, де це було можливо і доцільно.
І виробництво, і споживання електроенергії в країні збільшилось. Тобто ми вже певний стрес-сценарій для нашої енергосистеми в плані того, що всі користуються електрообігрівачами, проходили. Ну і не раз, не в одному сезоні. Тому я не прогнозую якихось системних проблем з тим, що застосування електрообігрівачів якось вплине на стабільність мереж.
Тож головною проблемою для енергосистеми України залишається повномасштабне вторгнення, адже росіяни можуть продовжити практику енергетичного шантажу. На цей випадок, каже Володимир Кудрицький, енергетики підготували низку сценаріїв, як Україна проходитиме зиму за різних умов.
Українська енергосистема, за нашими оцінками, здатна на цей осінньо-зимовий період витримати втрату в балансі будь-якої електростанції, або майже будь-якої. І не треба забувати, що в українській енергосистемі є ще резерви, такі потужності, які можна використати, ну, і на теплоелектростанціях, і на теплоелектроцентралях. Є можливість підняти генерацію на газу додатково, якщо треба. Ну і після шістнадцятого березня у нас є можливість отримання підтримки з наших, від наших європейських партнерів. І це один з найважливіших факторів безпеки. Те, що ми об'єдналися з європейською енергосистемою, це не тільки там мільярди гривень, а в перспективі мільярди доларів на рік виручки експортної, це ще й безпека.
Також в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду енергетики ще з квітня почали лагодити магістральні мережі, підстанції та запасатися паливом, здебільшого власного видобутку. Крім цього, в Україні створюють набагато більший аварійний запас матеріалів, запчастин та обладнань на цю зиму. Хоча росіяни можуть завдавати ударів по критичній інфраструктурі, голова Укренерго нагадав, що енергетики довели, що можуть швидко ліквідовувати аварії, як, наприклад, у Харківській області чи на деокупованих територіях. Яна Щетиніна та Ігор Мікенін, Харьковские известия.
Навіть у найскладніші часи вони допомагають людям продовжувати боротися і наближати перемогу України. Таку підтримку містянам щодня надають представники різних конфесій у Харкові. Саме зараз украй важливо знаходити та не втрачати віру, адже у перші дні повномасштабного вторгнення вона значною мірою допомогла українським військовим стримати ворога на підступах до Харкова та захистити місто, упевнений настоятель храму святого Іоанна Богослова Віктор Маринчак.
Вони надихалися своєю вірою в перемогу тоді, коли здавалося, що навала Така, що її не зупиниш. Тому плекаймо свою свідомість, свою віру, свою надію, свою впевненість. Якщо ми будемо впевнені і непохитні духом, перемога буде з нами.
До представників духовенства українські військові наразі звертаються доволі часто. Отримати підтримку, поділитися проблемами в будь-який момент може кожен містянин.
И вы даете им надежду и своей мудростью делаете так, что людям становится жить намного легче. Огромное вам спасибо за тот каждодневный тяжелейший труд, а это так и есть, который вы делаете, и за ту веру, которую вы несете людям.
За вагомий внесок у розвиток духовності, благодійну діяльність і гуманітарну допомогу харків'янам учасників заходу нагородили пам'ятними дипломами. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Світлана Бреус. Харьковские известия.